Як їсти, худнути і бути при цьому здоровим? Привіт, я розповідаю саме в своїх відео. У мене тут на сніданочок сьогодні омлет разом із моцарелою, тобто в мене тут конкретна білкова група. Злегка-злегка притомлена, підсмажена на маслі гі. Зараз покажу, на якому маслі гі, під пательнею із, бачите, з чим? Із горошком. Горошок, багато ми забуваємо про горошок. А горошок потрібно їсти насправді. Він дуже корисний для нас, велика кількість клітковини. Ось на такому маслі гі я підсмажувала із базиліком і із часничком. Дуже смачне, із домашніх корівок. У Живодара можете теж замовляти. Потім у мене томати, тому що я дуже люблю, коли є різноманітні кольори. Жовте, біле, зелене, червоне. Томати із соусом песто, який теж Живодар мені приготував. Дуже смачний і дуже корисний. І немає консервантів, немає цукру, нічого зайвого. І на десерт ось такий чіа-пудінг я собі зробила, тому що в чіа, по-перше, велика кількість омега три, по-друге, найбільша кількість клітковини, класно для здоров'я кишківника, шлунково-кишкового тракту, хто не може покакати, чіа класно використовувати. Також, так, моя доня каже, що в чіа е, треба їсти, тому що чіа е, в дванадцять разів більше за себе кількість вологи поглинає, тобто ніж чіа, і потім віддає поступово. Класно йде зволоження, взагалі чіа потрібно їсти, дуже корисна історія. Ось такий в мене сніданок. Ви можете запитати, чому мало. Мені зараз важкувато жувати, тому що я роблю зуби. А, взагалі підпишіться, не губіться, господі, руб, скажете зараз, нутриціолог робить зуби. Вони в мене не випали, все побачите. І тут ківі. Ківі – це найбільший вміст вітаміну С.